За чий же рахунок ми з вами живемо? Державний борг України у дві тисячі двадцять першому році становив сорок дев'ять відсотків В В П. А зараз він вже зріс до ста дев'яти відсотків. Подальше нарощування заборгованості може буквально вбити Україну за таких, так би мовити, добрих намірів. Дефіцит бюджету на наступний дві тисячі двадцять шостий рік становить сорок п'ять мільярдів доларів. Це якраз половина того, що має намір дати Європейський Союз. За прогнозами європейців, Київ залишиться без грошей вже наступної весни, конкретніше у квітні. Відсутність достатніх власних фінансових спроможностей перетворює нас з вами, українців, у найманців Європи, частина з яких туди вже емігрувала, а інша частина продовжує з останніх сил стримувати російську навалу та виживати під ударами кинжалів і шахедів. Фактична байдужість Сполучених Штатів не додає нам оптимізму, а навпаки, наводить на думку щодо невідворотності майбутніх глобальних змін в теперішній складній геополітичній грі, де нам з вами відведено не найкращу роль – роль форпосту Європи на її східних рубежах.